Глава третя. Браття мої, небагато хто ставайте учителями, знаючи, що ми підпадемо під більший осуд, бо всі ми багато грішимо. Хто не грішить словом, той досконала людина, яка може приборкати і все тіло. Ось ми вкладаємо вуздечки в рот коням, щоб вони слухались нас, і керуємо всім тілом їхнім. Ось і кораблі, хоч які вони великі і як не носяться сильними вітрами, та невеликим кермом спрямовуються, куди хоче керманич. Так само і язик невеликий член, але багато чинить. Подивись, невеликий вогонь, а як багато речей спалює. І язик – вогонь, прикраса неправди. Язик поставлений так між нашими членами, що сквернить усе тіло і запалює круг життя, будучи сам запалюваний від геєнни. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується і приборкане людським єством, а язика приборкати ніхто з людей не може. Це невтримне зло. Він повний отрути смертоносної. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб це так було. Хіба з одного джерела тече солодка і гірка вода? Не може, браття мої, смоковниця родити маслини або виноградна лоза смокви. Також із одного джерела не може виливатися солона і солодка вода. Хто мудрий і розумний між вами? Доведи це на ділі добрим поводженням з мудрою лагідністю. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди проти істини. Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, душевна, бісівська, бо де заздрість і сварливість, там безладдя і все лихе. А мудрість, яка сходить зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя і плодів благих, неупереджена і нелицемірна. Плід же правди сіється у світі тими, які зберігають мир.